Дня, потеревенимо за життя в Данії. Сьогодні в Копенгагені справжній літній день. Сонце світить дуже-дуже прям палить, вода тепленька, купалися, були на морі. Чоловік повіз на машині людей додому, а я на своєму самокатику їду додому сама по набережній. Коротше, що я вам хотіла сказати? Коли я переїхала до Данії 13,5 років тому, почекайте, це 13, да. Коротше, я мріяла, ну, мені сподобався Копенгаген, ну, звісно, не клімат, але так, інфраструктура, транспорт, ну, взагалі рівень життя був вищий. Я була безробітня, і, ну, це я <clears throat> вивчала мову, було важкувато. Коротше, я думала, господи, хоч би українці. От тут було побільше українців, було б все класно. Коротше, як настала війна, це, звісно, зле і горе, зло і горе, але українців в Копенгагені кількість значно зросла. От, наприклад, вчора йду я з роботи, зайшла в польський магазин, дивлюсь, там дівчина з нашої української школи. Коротше, побалакали. Потім ввечері ще з українськими друзями зустрічалась, теж побалакали. І, в общем, збулась моя мрія. Більше стало українців в Копенгагені. І, тобто, да, я не переїхала в Україну і живу в іншій країні, але інколи, отакі дні, коли я зустрічаю своїх людей, то відчуваю себе, як будто Україна переїхала до Данії. Гарного дня!